Доброго дня, які у вас скарги?
У Кочержинській амбулаторії прийом веде сімейний лікар Оксана Нещадим. Оксана Іванівна закінчила медичний коледж, Вінницький національний медичний університет Пирогова, інтернатуру. На базі рідного університету пройшла навчання на сімейного лікаря.
У нас сьогодні дійсно значна подія для нашого колективу і для Паланської громади, і для села Кочержинці, тому що ми сьогодні приймаємо свою сім'ю, сім'ю лікарів сімейної медицини Оксану Іванівну. Це лікар, закінчила шестимісячне навчання на кафедрі підвищення кваліфікації Вінницького державного національного університету. Сьогодні вона вже пройшла стажування в нашому центрі первинної допомоги, з нашим, познайомилася з усіма лікарями, познайомилася з роботою сімейної медицини, познайомилася із специфікою роботи з пацієнтами в сільській місцевості, тому що ну, є, є відмінності прийому як в місті, так і в селі. І виїзди до пацієнтів, це відстані від центру і від амбулаторії, це робота на ФАПах сьогодні, пунктах здоров'я. Від сьогодні вона буде працювати щоденно в Кочержинській амбулаторії, але це не означає, що вона буде тут сидіти зранку до вечора. В неї буде робота з документами, в неї буде робота в центрі, в неї буде робота на виїздах до пацієнтів.
Лікарка розуміє особливості роботи у сільській амбулаторії.
Мені подобається контактувати з людьми, мені подобається допомагати, лікувати людей і взагалі профілактувати захворювання. В сільській місцевості, звісно, це більше розмовляти з людьми, так як люди більш вже, скажімо так, старшого віку, більше пояснювати, детальніше пояснювати.
Сімейного лікаря дуже чекали в Кочержинцях. Сучасна амбулаторія, функціональні кабінети, денний стаціонар. Але головне – це лікар, що зможе щоденно допомагати мешканцям.
Дуже важливо, щоб лікар був саме на селі, поближче до людей. Не кожен зможе поїхати в місто. Дуже багато пенсіонерів, які не в змозі поїхати кудись подалі. Лікар має бути на селі.
Пані Наталя прийшла до амбулаторії, бо дізналася – лікар вже є.
Прийшли лікар, почули, що він є у нас уже, дякувати Богу, дочекалися. Надіємося надалі, що воно все-таки розшириться і послуг буде надаватися більше в нашій лікарні. Амбулаторія мені подобається, гарна, велика, але бажано, щоб вона мала ще наповнювання. Не тільки лікар, але бажано, щоб і можна було здати аналізи, Щоб можна було зробити УЗІ, щоб не їхати для цього в місто Умань, і там, якщо тут дозволяє приміщення і є його де зробити.
У планах Паланської первинки розширення переліку послуг, а поки колектив задоволений поповненням новим лікарем.
В нашому колективі, можна сказати, з приходом уже ще одного молодого лікаря, п'ятдесят на п'ятдесят це досвідчені пенсіонери, <laughs> можна сказати, і молоді спеціалісти, фахівці, лікарі сімейної медицини. Ми сьогодні залучаємо до навчання як наших досвідчених лікарів, так і беруть участь в навчанні наші молоді фахівці. Молоді фахівці сьогодні активні, вони мобільні, вони можуть рухатися вперед в одному напрямку, скажімо, це поїздки на конференції, на різні заходи. Лікарі в цей час працюють, підміняючи, і ми працюємо, у нас колективна підтримка пацієнту, надається допомога постійно. Ми проводимо навчання як в своєму центрі, так, я сказав, і на виїздах, і онлайн-конференції проводимо самі, і вони навчаються також на різних форумах. Тому це поєднання сьогодні я бачу задоволення як в лікарів, так і в середнього медичного персоналу. Ми сьогодні залучаємо до навчання і своїх медичних сестер. Ми не заставляємо нікого, але ми даємо повну можливість їм навчатися і отримувати навіть сьогодні вже бакалавра.
Така підтримка колективу сприяє якісній роботі.
Я тут зовсім недавно, але мені дуже сподобалось, і я дуже вдячна колективу, який мене прийняли. Мені дуже допомагають, так як я ще недавно, мені допомагають влитись в колектив, підтримують мене. Якщо я маю якісь питання, всі, всі мені допомагають. І ще головний лікар, і лікарі амбулаторії.
А пані Надія, що прийшла на прийом, вже отримала призначення.
Я дуже задоволена. Дуже приємний лікар молодий, дуже приємно з нею спілкуватися. І медсестричка в нас хороша. Так, гарно вислухали мене, послухали всі мої скарги, дали свої рекомендації.